Комунальне підприємство «Харківводоканал» відповідає за надання послуг у сфері водопостачання та водовідведення у місті Харків. Основні послуги, які надає підприємство, включають водопостачання, водовідведення та очищення стічних вод, ремонт та технічне обслуговування. Харківводоканал також проводить ремонтні роботи та технічне обслуговування водопровідних та каналізаційних мереж. Це включає локалізацію та усунення витоків, ремонт обладнання, а також регулярне обстеження систем для попередження аварійних ситуацій тощо. Важливо відзначити, що конкретний перелік послуг Харківводоканалу може змінюватися залежно від умов та політики, що приймаються у місті. Рекомендуємо звернутися безпосередньо до підприємства або переглянути їхній офіційний веб-сайт Водоканал Харков крапка ю а для отримання актуальної інформації про послуги, які надаються. Щоб комунікація з фахівцем пройшла якомога простіше та комфортніше, ви можете скористатися віджетом «Вушко» на сайті або подзвонити до перекладача жестової мови за допомогою сервісу Connect Pro чи Connect Q R. Дзвінок абсолютно безкоштовний. У наступному відео ми розкажемо про культурну складову Харкова, а саме про бібліотеки та можливості для нечуючих громадян.